Ну що, друзі, всім привіт! Я до вас знову з покупками. Останнім часом ми полюбляємо купувати хліб саме в екомаркеті, тому що там є ось цей черкаський батон Нива. Це дуже смачний хліб, як на нас батончик, тому ми його беремо, і плюс ціна дванадцять з копійками, це дуже вигідно. Далі два ось таких багета, цей шістнадцять, цей десять гривень. Булочки для хот-догів, також останнім часом полюбляємо їх. <clears throat> Ось такий батон нарізний і ризький хліб. Взяли хліба, ми так затарились, як то кажуть, щоб було немало, дещо кладемо в морозильну камеру. Далі улюблені ось такі наші сосисочки взяли. Також взяли ковбаску буржуйська, це все в українських ковбасах, нам подобаються ці вироби ковбасні. І ось така сумська, теж непогана ковбаска. Шматочок сиру взяли. Далі кетчуп взяли ось такий домашній, до, до шашлику, верніше, лагідний. А ось такий взяли лимонний перчик. Не знаю, де, правда, це вже без мене бралось. <clears throat> Далі зайшли ми також на базу. Ну, кетчуруна – це наш фаворит. Мама буде готувати рибку і е, м'ясце таке е, з куриного філе. Е, до речі, стосовно риби, в рибному ми взяли ось такого хека. Е, також взяли до пива. Е, полюбляє у нас вся сім'я ось такого гарячого копчення хребет. Також марки Маршалок, вушка ось такі смачні, це все до пива. В А Т Б взяли майонез, Кока-колу взяли. В рибному взяли два оселедчики матьє і також багато моркви по-корейськи. І ще хочу вам показати, є ось така у нас страва дуже класна, вона також продається в рибних магазинчиках. Це такий типу як морква, тільки маринований бурячок. Тут майонез і часник, дуже смачне. Попробуйте, він такий прям пікантний, гостренький. Хто таке любить, обов'язково скуштуйте. Я думаю, що в рибних магазинчиках він у всіх є. Забігла я, звичайно, і в Аврору, мені прямо так кортіло, тому що там були патчі, про які розказувала Світлана Верба. І я дуже хотіла їх спробувати. Тому про патчі розкажу трішки згодом. А в Аврорі також взяла ось такі дитячі соки по шість гривень, приправки для м'яса, для риби. Ось такі ось кільця дев'ять з копійками. Такий взяла Air B ягідний коктейль, освіжувач повітря. Також за двадцять дев'ять гривень взяла ось такі навушники собі, адже мої вже вийшли з ладу. І в Єву забігла за своєю фарбою палет в темно-каштановому відтінку три нуль. Так, на базі ми взяли мішок муки, мішок цукру. І також взяли ось таку дари диканьки, соняшникову олію рафіновану п'ять літрів, триста гривень коштує.
Далі перейду сюди ще. Стосовно екомаркету, мілки дві по акції зараз ідуть. І ось таке масло селянське, воно таке трошки дивнувате, але мені, в принципі, подобається. Звенигора і селянське зараз ідуть по акції. На базі взяли батончики по дев'ять гривень, серветки за двадцять дев'ять взяли, ось такі мочалки. Одна двадцять дві гривні, одна десять гривень. Лопаточка ось така від А плюс марки. Ціна її, здається, сорок дев'ять гривень, проте я бачила схожі лопатки в Аврорі разом із такою, з таким віничком, з щіточкою для випічки, то такий набор сорок п'ять чи сорок дев'ять гривень. Звичайно, в наборі дешевше. Взяли малим трубочки, взяли ось такі трояндові серветочки на стіл і взяли звичайні ось такі зубочистки. Ну, власне, із таких ось продовольчих покупок я вам все показала, розказала. Тому далі ми з вами будемо дивитися вже смаколики б'юті такі. Покажу вам, що в мене є. Ну, а зараз, друзі, я хочу вам показати дещо більш цікаве, ніж просто там звичайні розложені на столі продукти. Дивіться, яку ми купили дощечку. Ця дощечка в нас буде в якості подарунку. У нас тут у близьких нам людей намічається таке невеличке свято. І ми поїхали на нашу базу улюблену, там, де куча всього цікавого є. Я саме туди захотіла, тому що от е, люблю такі всякі речі, то сам собі не купиш, то грошей не вистачає, то ще чогось. От, а так як хтось подарує, то, то воно таке й буде. І от ходила я там дуже багато різних класних речей бачила. Давно приглядалася вже до таких от виробів дерев'яних, для того, щоб сюди можна було, коли прийдуть гості, там насипати якихось горішків смачних, нарізати якогось сирку. Ну, для мене це дуже класний би подарунок, чесно, я б такому зраділа. В інтернеті зараз велика, великий вибір є, там, знаєте, і з келихами для вина, такі спеціальні отвори. Є вони і на ніжках, що її можна ставити, як такий міні-столик. Але от е, наразі була така, ціна її двісті сімдесят гривень. <clears throat> Я вважаю, що це така досить нормальна ціна. Тому ми взяли таку ось дощечку і до неї ж ми її не понесемо пусту. В магазинчику спеціалізованому ми прикупили різних горішків. Подивіться, ось таке взяли смачнюще асорті. Нам, до речі, цей продавець дав покуштувати всього. <clears throat> Різні сухофрукти, різні такі класні горішки насипемо сюди, так. Далі візьмемо також ось такий, взяли ми фундук.
Тут також насипемо фісташки, ну куди без фісташок. Ось такий смажений горішок кешю. Все так гарненько оформимо, порозсипаємо. Ми, правда, взяли чотири таких ось пакетики, але тут п'ять отворів. Ну, один якийсь ми заповнимо, заміксуємо. Ось. Тому ось такі класні, ну, на мій погляд, це прикольний такий символічний подарунок. Ну, я би таке собі хотіла. От люблю дуже дарувати подарунки, люблю, щоб це було щось таке оригінальне. Далі будуть вже такі більш косметичні, ні, ще одне не косметичне, покажу вам. Я закохалася в цю баночку. Коли я побачила на базі цю баночку, мейкап, відповідно, ось подивіться, це, зараз я вам покажу виробника, Ozmed точка ком. Це така, знаєте, буде баночка в мене для чогось. Тут така силіконова кришечка. Перше, що мені спало на думку, це те, що я її буду використовувати там для якихось ватних дисків, можливо. Ну, коротше, побачимо. Ну, вона мені так сподобалась. Я така була прям задоволена, що ми її купили, цю баночку, тому ціна її була, до речі, сорок дев'ять гривень. Так, трішки так роздвинемо. О. Ну, така вона класна. Там ще була одненька, ну та дорожча. Я вже думаю, не, не будемо сильно витрачатися, поки що купила цю. Далі <clears throat> я зайшла в Єву. У мене була, по-перше, на цей тонік була скидка. сто дев'ятнадцять гривень він коштував. Плюс у мене ще на карті були бонуси, і він мені вийшов там щось в районі дев'яносто гривень, здається. Ну, я вважаю, що це недорого. Я вчора ним уже попробувала ввечері, користувалася. Трішечки він мені підпікає. Я не знаю, чи це добре, чи погано. Ну, ось такі відмітила його властивості, але буду тестувати, буду пробувати, ну, далі вже більш, ну, кращу думку вам скажу з часом. Для Мілани ми взяли ось таку пилочку. Така пилочка всього дев'ять гривень коштує по акції, тому взяли, така дівчача, класна. Так, пилочка. Ну і те, з чим я прийшла, до речі, це в Аврорі. Ну і те, з чим я прийшла в Аврору, так як я вам вже сказала, я прийшла за патчами. Я подивилася у Світланки, Світлана Верба на каналі про ці патчі з Аврори, і мені їх дуже закортіло, дуже захотілося. Єдине, що таких патчів вже не було на, в цій Аврорі, в то, саме в тій точці, куди ми заїжджали. Там були інші від марки Love It, але я взяла собі, ось залишились вони останні, ось такі Pretty Kavri Eye Mask Honey. Тут, я так розумію, йде мед, якісь там іще додаткові олії, Я не бачу ні слова українською мовою. Тут є англійською мовою, треба перекласти. Так, і тут у нас ось на коробочці патчі під очі золоті в банці. Показано, який має бути від них результат. Тут навіть, ось бачите, на, можна наносити ось на цю частину. Ну, це такий, знаєте, magic прямо <laughs> магічний. Вони також були дев'яносто дев'ять гривень. Були там патчі Love It, український такий якийсь дизайн мали, але я все ж таки вирішила взяти ці. Не знаю, так мені чомусь захотілося. Так, це ми ставимо сюди. Я ними ще не користувалася, скажу вам згодом. Ну, ось така коробочка. Мені здається, що Love It, вони трішечки вище, відповідно, можливо, там більше цих патчів. Так, є ось така тут лопаточка. Ось. Так, і давайте відкриємо, бо мені кортіло це зробити в машині. Ну, те, що я бачу, я бачу тут прям багато цього золота. Ось один вже патч прилипнув, <laughs> стікає, вони дуже тоненькі. Так. Тут навіть в цій всій масі не розбереш, чесно кажучи, де патч, а де <laughs> що. Ну, ось дивлюся, поки що не знаю, чи будуть вони рватися, тому що я і на мейкапі вже, мене так Світланка заінтригувала цими патчами. Я думала, що це така якась, знаєте, дуже дорога, ем, дорогий догляд. Вони завжди мені натраплялись на очі якісь занадто дорогі. А ну, ось взяти. Ну, ніби так відслаюються, і вони такі, знаєте, тонесенькі і дуже такі ось золотаві. І тут багатенько цієї водички. Ну, в силу того, що в мене зараз не досить добре працює ніс, я вам не можу сказати по аромату. Абсолютно ні граминочки не можу сказати, тому що погано відчуваю. Почекаємо, коли там воно в мене наладиться, цей весь процес, нюховий апарат <laughs> запрацює. От зараз треба помити, мабуть, цю ложечку після кожного вживання. Так? У мене це перші патчі. До цього я користувалася, у моєї мами свекрухи були, то я брала непогано, але був такий ефект трошки пощіпування. Так. Ну і також, коли туди заходиш в ту Аврору, то оминути все те, що там є, неможливо. Я все ж таки взяла ось таку сироватку для обличчя, вітамінізована, вітамінізована тридцять мілілітрів. Там ще була, здається, для зволоження, але я вирішила взяти. А, так, вона, як бачите, маслянистенька така. <clears throat> Ну, спробувала. Тут є така піпеточка.
Трішечки зараз ми видавимо. Прямо вона така дуже якась, ну, не хочу торкатися руки. Густа, я б сказала. Густа, тягуча. Так. Але вона не м м, приємний має такий запах. Оцей аромат я відчуваю. Такий, але він якось швидко десь дівся. От перший дотик був до носа. Вона, ви знаєте, якась водно-масляниста має текстуру, тому що от у мене була із такого, що з піпеточкою від Avon, то вона була прям така а, жирненька. А ця, вона ніби як, от ви бачите, вона ніби як і жирненька, але ось розносиш її, вона, ну, таке відчуття, ну, я б не сказала, що липкості, ні, ось я спокійно собі. Немає ніяких таких. Воно відчувається просто, що на руці щось було, але воно досить швидко вбирається в руку, я вам скажу. Ось, дивіться, я навіть собі тут, звичайно, відчувається, що нічого немає. Ну, тут така якась ніби як зволоженість є, але це не липкість. Тому мені цікава така консистенція цієї сиворотки. Я думала, що це буде дійсно така якась олійка. Ну, спробуємо. Ціна її шістдесят дев'ять гривень, здається. Ось такі ось бюджетні покупочки в мене сьогодні. Дуже я рада, що завітала.
Ну і, звичайно, не обминула нас аптека. Взяли ось такий атоксіл-гель. Вперше бачу такий ентеросорбент в формі таких гелеподібних, гелеподібної субстанції такої, дуже зручно пити. Я ось один уже пакетик випила, так, і, звичайно, що всім рекомендую бронхомед пастилки з ісландським мохом. Вони є ще, здається, Ісла називаються. Ну, я так зрозуміла, що від виробника залежить, або ісландський мох, там, ну, коротше, я заходжу, просто кажу, дайте мені щось з ісландським мохом, і вони мені ось дають. Дуже класний засіб, коли прокашлюєш, ось при подразненні слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, захриплості, кашлі та при навантаженні на голосові зв'язки. Це не є лікарським засобом, це як дієтична така добавка. Ну, мені вони що на смак смачні, що по своїй дії. Я помітила це вперше, на коли Маркуша хворів минулого року.
Це запропонувала мамі. Мамі також вони дуже сподобались. Це такі желеподібні пастилочки, їх дуже приємно розсмоктувати і дійсно від них відчутний ефект. Ну і не оминув нас, звичайно, антибіотик. Приписала лікарю ось такий аугментин поки що, тому що, ну, як по її баченню, що вона рекомендує вже саме цей антибіотик. Ну і дійсно, у мене вже ця така болячка, вона вже майже до двох тижнів триває. Тому варто розуміти, що вже під'єдналася якась бактеріальна інфекція, і спробуємо ще ось поки що в таблетованій формі. Аптека на сьогоднішній день ось в такому діапазоні вийшла п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну що, друзі, подивіться, краса, різні горішки, все насипано. Мені здається, кожна, це мрія кожної <laughs> господині зустрічати так гостей.
Наші покупочки. Для мене це такі грандіозні покупки і дуже важливі, тому що я обожнюю прання з кондиціонерами. Тим паче, якщо це кондиціонери Коколіно. У нас є Blue Splash, Happy Yellow, Orange Rush. Вони дуже стійкі, такі делікатні, гарно довго звучать.
Синенький.
До прикладу, Blue Splash – це така, знаєте, квіткова, ніжна фіалкова композиція, і приправлена вона мені от чимось таким дитячим. Якщо ви розумієте, про що я, от в дитячій лінійці для прання є завжди якась така молочна, <laughs> молочна така віддушка, от вона мені тут звучить. Так, в жовтенькому такий яскравий квітковий аромат, щось дуже нагадує, трішечка така якась кислиночка є, ну, дуже смачний. Я ще ж такий, знаєте, гурман в ароматах, я їх описувати абсолютно не вмію. І ось в цьому найбільше відчувається, звичайно, те, що тут написано, Orange Rush, тобто відчувається апельсинчик, але це, знаєте, скоріше за все, квітка апельсинова. От саме цвітіння таке. Всі вони гідні, всі вони мають право на існування, як то кажуть, і якщо ви з ними ще не знайомилися, то закликаю познайомитись, це чудовий варіант на сімдесят два, на сімдесят два прання, і його тут літр вісімсот мілілітрів. Ось тут таблиця, як що робити, скільки використовувати.
Хочу вам порекомендувати також в цьому влозі з покупок ось таких шість ковбасок фаршу ми взяли, це з хека, п'ятсот грамів тут, дуже класний, беріть, якщо побачите, можете сміливо брати. Смачні котлетки, чотири мені сусіду віддати і дві собі. Вже готували, просто відмінні котлети, тому сміливо рекомендую. І ціна всього п'ятдесят гривень.
І ось такі солодощі в якості підбадьорювання <laughs> принесли нам те, що треба під час захворювання. Печиво абрикоска. Під час мого дитинства були такі на, була така випічка популярна на весіллях, там на днях народження. Раніше були такі, знаєте, шалаші. І от я пам'ятаю, що було дуже-дуже популярно робити такі персики, от в цукор, в цукрових таких ось, бачите, кришечках. В даному випадку це абрикоска. Тут всередині йде повідло. Дуже смачна така штука. п'ятдесят п'ять гривень коштує ось ця вся коробочка.